Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Безсмертний, помилуй, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен, глас шостий. Спаси, Господи, народ Твій, благослови надбання Твоє. До Тебе, Господи, взиває Боже мій, не мовчи зі мною. Будьмо уважні. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог, багатий милістю, з великої своєї любові, якою возлюбив нас, і вас, мертвих через злочини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасенні, і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у прийдешніх віках явити безмірне багатство благодаті Своєї, благості до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не ваша заслуга, а Божий дар, не заради діл закону, щоб ніхто не похвалився, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, до яких Бог нас наперед призначив, щоби нам їх виконувати.
Мир тобі, читаючому.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Хто живе під покровом Вишнього, в тіні Бога Небесного спочиває.
Алілуя, алілуя.
Заступник мій, прихисток мій, Бог мій, на якого надія моя. Хто живе під покровом Вишнього, в тіні Бога Небесного спочиває.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. І сказав їм, сказав Господь притчу цю: в одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він сам собі: що мені робити? Немає куди мені зібрати плодів моїх.